Так, всім привіт. Сьогодні хочу поговорити на таку тему про електроенергію, про економію електроенергії. Ну, генератор ви бачили, поставив стаціонарно генератор, ну це не економія, це просто комфорт, можна сказати, але не економія. Бо навіть посчитати, скільки генератор, ну це інвекторний, ну смотря в якому режимі робить, якщо на пів мощності в нього там чотириста чи п'ятсот грам е, бере, а якщо в повній мощності, він бере до літри теж бензину, десь там пише там щось вісімсот чи таке щось до дев'ятисот, до літри, коротше, він літру не бере, але до літри він бере, якщо на повній мощності. А якщо в екорежимі, то він щось там бере наполовину менше. До шестисот бере, п'ятсот, чотириста. Ну це таке, поклав його стаціонарно, перестали світло виключати. Ну нічого, хай поки стоїть. Е, ще не знати, що буде. Е, про яку економію електроенергії говорю? Що в нашій владі і в державі можна зекономити? Тоже світло виключили, що ти там де на генераторі, але коли світло включають, і ти теж все в розетку, бойлер в розетку, стиралка, все, що можна, ти вже все включаєш. І через то теж перепади напряження на лінії, бо всі загружають. Там ж теж йде від трансформатора, там перші хати, е, там більше напряження, крайнім вже не вистачає, в них вже низьке напряження. Ну це таке, не про це я хочу поговорити. Хочу проговорити, теж такий в мене був момент, е, як зекономити електроенергію, бо дуже в нас, ну, велике потреблення, дуже багато ми платили за, коли було электричество, та і зараз багато платимо за електроенергію. І я взнавав, е, як можна зекономити на тому, щоб е, пользуватися електроенергією, але менше платити. Що в нашій державі є? Звісно, державу не надуриш, але є такий варіант. Е, До чого я дійшов, що знав, що є е, двох, е, два тарифи. Можна покласти двохзонний е, счётчик і можна зробити два тарифи. Як е, зробити? Вкладете двохзонний счётчик і виходить день-ніч. Можна зекономити на цьому. Е, З одинадцяти часов вечора до семи утра виходить у вас один тариф, е, пів суми, а вже з семи утра до одинадцяти вечора і у вас йде стандартний тариф. Е, От, наприклад, зараз чотири шістдесят чотири чи скільки там один кіловат електроенергії ви платите стандартно, але як е, з одинадцяти часов до семи утра, то ви платите половину, два два шістнадцять. І я почав думати, теж там поставили, питав той, той поставив цей е, двохзонний счётчик. І тоді я взнавав щось. Ті ставили, там їм обійшлося там дві тисячі, ну вони самі купляєш сам, типу, цей двохзонний счётчик. Вони є і трьохзонні, ну я за трьохзонний не цікавився, мені е, тут М, Цікавив двохзонний счётчик. Я взнавав там, хто ставив, як воно, що. І теж думаю, буду там на ніч включати бойлер, бо теж бойлер, він ж нагрівається, практично його можна ночі нагріти, якщо там на сто літрів бойлер, його хватає на цілий день. А якщо там сім'я невелика, то йому деякі люди нагріли, і на два дня хватає. Його можна включити в розетку. Потім я покажу, щоб теж ж не будете ходити. Ну, є люди, що в одинадцять включили, там сім виключили. Я цим не займаюся, я поклав там такі реле, теж дуже дешеві реле, і в мене вже деякі реле там є, що їм по два, по три года за копійки, можна сказати. І я теж почав цікавитись, щось туди теж взнавав, теж счётчик купити, вам приїдуть, підключать, там від трьох до п'яти, до шести, до семи, і так толком мені ніхто е, конкретної суми не сказав, скільки буде стоїти, щоб встановити цей двохзонний лічильник. Я щось собі так подумав і, коротше, внимання е, такого не придав, і потім вже передумав, вже думаю, що це я буду там ходити, поки там тих п'ять, шість, сім тисяч я, е, воно зекономить, думаю, не буде економії. Щось так собі подумав, але прийшов такий момент, ходили в нас, міняли лічильники. Міняли лічильники, вкла- ставили всі нові лічильники. І мені прийшли, поставили нові лічильники. Я туди до нього, а він пише Т один, там ще Т, Т2. А дивлюся, він двохтарифний. Поїхав на РЕС. На РЕСі написав, кажуть, напишіть заяву, і можна перевести на двохтарифний безплатно. Я думаю, нічого собі халява. Счётчик поставили безплатно, перевести можна безплатно. Ну, думаю, хай буде, все одно навіть той бойлер чи ту стиралку, коли ж включиш, чи все одно ти в одинадцять часов, ми дуже пізно лягаємо спати. Це, звісно, погано. Але багато, все одно якась буде економія, тим більше, що безплатно. Я тоді хотів за гроші. Ну, я думав, щоб тако тисяча, дві тисячі воно обійшлося, я підключив би тоді і за гроші. А як вони там суми не могли скласти на цьому ресі, так я його і не, не підключив. А тут прийшли і на халяву поставили цей счётчик. І що? І теж написав заяву, і підключили мені цих два тарифи. І виходить, я вже з одинадцяти часов до семи утра платю два шістнадцять, а з семи утра до одинадцяти часов платю чотири шістдесят чотири. Я із- а так платив все время чотири шістдесят чотири. І підключили мені цей, виходить, два тарифа, і я почав вже думати, як це, щоб е, максимально зекономити. Але в основному ти зекономиш, ну, на бойлері можна зекономити, бо дуже багато в нас, нас четверо сім'ї, три, ж- трьох, даже, даже по чотирьох помитися в душі именно, то вже скільки бойлерів води.
А як в мене три жінка і дві дочки, <laughs> води йде багато. Коротше. Поки вони помиються там, то це просто капець. Там той бойлер мені е, з тих сто літрів на день вони в- його виливають, а ще посуду миє, ще щось. А так навіть все одно там в одинадцять часов можна стиралку включити, можна і, і буває і в дванадцять включиш. Звісно, сильно ми цим не заморачуємося, що сидимо там, чекаємо, щоб одинадцять. А в бойлері я просто перевів його на реле времени, і таке там класне реле времени, по датам, по времени, його можна не тільки для цього використовувати. Потім покажу, як його настроїти і де я його купляв, взагалі дуже дешево. І навіть тягне бойлер е, півтора кіловата, а він там щось до двох і трьох кіловат, оцей реле времени, можна нагрузку на нього давати. І все, і поставили мені цих двох тарифних счётчик, і все одно, ось я дивлюся, навіть по цьому платять, то навіть в місяць, е, за місяць ми економії буває до трьохсот гривень. триста гривень, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті гривень кожен місяць. Тоже в рік навіть ти дві тисячі зекономив, три тисячі ти в рік зекономив, на- ну, а де їх взяти? Все одно економія чувствується навіть вже в платіжках. І тако, як з цим, ну, бойлером, виходить, вже за півціни гріє воду, то є смисл його підключати. Звісно, світла не було, то ми вже бойлер був включений постійно в розетку, бо коли появилося, щоб е, нагрівся. А коли світло є, то як варіант е, можна трохи е, грошей зекономити. Багато, не багато, але зекономити можна. А так як не було світла, генератор, інвектор, ну, акумулятор літій желізофосфатний в мене стоїть, це в мене в основному котел. Котел, а генератор я заводив, е, коли треба було, коли дуже треба було світло. Я його не заводив. Як там бувало час-два світла нема, ніхто і не парився. Включив собі фонарик. А якщо там тобі вже дуже срочно, там лягаєш спати, не спів помитись, ще щось там, чи там щось треба зробити, то завів генератор, ти пользуєшся. А як ото було, сутки не було, то постійно заводили, там, щоб холодильники, ну, е, м, заморозились, ну, не розтали повністю. І так, щоб акумулятор дозарядити. Зараз йдемо, я вам покажу цей двохзонний счётчик. І як я що поставив на котла, щоб він сам виключався, переключався, як його настроїти і де купляв за дуже смішні гроші. Ще що я хотів е, сказати, що оце двохзонний счётчик. Оце, наприклад, а є люди, в кого на- нема газу. Так як в нас є газ, е, то в нас виходить газифіцирований дом. Ми не можемо такого зробити. Оце все, що я можу зробити, якщо є в нас газ, тільки поставити двохзонний цей счётчик і оце определенне время з одинадцяти до семи економити. Ну, є в людей, в кого нема заведеного природнього газу. В них чисто тільки виходить як електродом. І цей електродом можна, бо в мене в кума теж виходить, в нього він газ не заводив, хоча труба йде під самою хатою, там йому насчитали, я не знаю, сто чи двісті тисяч, щоб тільки до гусака то врізатись, завести чи, чи в хату провести, я не знаю, ну дуже дорого. Насчитали, і він провів туди три фази, завів три фази і зробив просто еле- все на електричестві. І так як він розказував, я дивився, що можна зробити на время опаль... опалювання, теж там є субсидія і економія. Так як у вас е, електродом, ну це треба, щоб у вас стояло електроопалення. Якщо у вас в домі стоїть електроопалення, ви йдете, оформляєте на РЕСі е, типа субсидію як електродом. Вам считають вашу квадратуру, якої мощності у вас повинен стояти електрокотел. І тоді у вас там фотографія цього котла повинна бути, це все, що електрокотел, що ви дійсно топите електрокотлом. І на мом- момент цього отоплення вам дають, е, що вам дають? Дають, е, п- получається, дві тисячі, ну, зараз в дві тисячі двадцять шостому році дають е, дві тисячі кіловат на один місяць. І ці дві тисячі кіловат стоять теж пів ціни, два шістнадцять чи там чуть, чи два два шістдесят, щось таке, чуть дорожче вроді, чим, ну, пів ціни. два шістдесят це дві тисячі кіловат на один місяць. От, наприклад, ви спалили в цьому місяці дві тисячі кіловат, а після двох тисяч вам вже, виходить, считають їх вже по чотири шістдесят чотири. Але дається дві тисячі кіловат, нема різниці, яке время, там, день, ніч, то нема різниці. Вам дається дві тисячі кіловат на один місяць. Там до кінця отоплюваного сезону, там до квітня чи до якого там у нас отоплюваний сезон. І оце вам дається півціни на то, що у вас електроотоплення. І плюс, якщо там виходить, ми можемо зробити, якщо у нас газ, субсидію на газ, а коли електродом, то можна зробити субсидію на електричество. Теж якась сума денег вам вертається від держави. І якщо у вас там доход виходить на одну людину на даний час не більше чотири тисячі шістсот чи чотири тисячі сімсот гривень на одну людину, типу, становить доход, то можна ще оформити субсидію як на газ, так і можна оформити субсидію на електричество. Зробити типу електродом, але це тільки якщо є електроопалення. То це теж ще як варіант, ну, в кого є, теж можна скористатися, оформити, хто палить електричеством як електродом, то буде теж деяка економія.
Ось, наприклад, бачите, ось є Т два. Типа тут теж є время, дата. Зараз воно має переключатися по режимах і скільки кіловат ви спалили.
сто сорок. Є дата тут, є время. Бачите, дванадцять двадцять три. Ось п'ятнадцяте нуль друге дві тисячі двадцять шостий рік. І теж там є годинник, і воно по цьому тарифу він сам считає і считає тариф один, тариф два.
Так, ось в мене бойлер на півтора кіловата. І стоїть, бачите, реле времени. Показує, скільки зараз время і що, який день. Бачите, время, день стоїть на авторежимі. Можна включити в ручний режим і, і повністю його відключити. Тут у нас програма. Тут коли время, хорс, минути, режими вибираються. Теж ти е, нажимаєш, щоб е, тут тримати, щоб навести время і минути. Тут, наприклад, це наводиться время, яке реальне время. Бачите, програма один, програма включити, виключити, два, включити, виключити, три, включити, виключити, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. А вверху, бачите, дати є. Ну, дні, дні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Бо тут можна вибрати ще, е, бачите, по дням ось нажимаєте. Можете на конкретно який день вибрати, можна на п'ять, можна на виходні. А це в мене на весь тиждень вибрано время. І, наприклад, я в мене тільки програма один і програма два. Дві програми. Більше мені не треба. А чому мені більше не треба? А далі нічого в мене не введено. Дві програми, бо мені треба тільки, щоб перша програма е, в одинадцять, виходить, включилося. Тут практично треба ще одна програма. Ось програма один, двадцять три включення, шість тридцять я навів включення. Ну, я був ще навів другу програму, щоб в сім часов включалося. І там вісім часов виключалося. На час е, навів, чи в шість часов включалося, щоб воно, якщо води не вистачає, от вам, наприклад, то ви ставите ще там дополнительну програму, поклали ще, я поклав програма два, щоб воно, ось бачите, програма один, включення двадцять три, шість тридцять виключається. Програма два, включення дев'ятнадцять нуль нуль і виключення дев'ятнадцять нуль нуль. Ну, можна його поставити, виключення, бачите,
В дев'ятнадцять включення, а щоб було в двадцять виключення. Все, двадцять буде виключення, вісім виключення. І воно просто буде підігрівати там з семи до восьми, якщо ви цілий день пользуєтеся, коли ви багато пользуєтеся. І щоб вечором, коли митись, вода не була холодна, то ви берете собі ще на одну годину ставите время. А так можна в цим реле на цілий тиждень прописати конкретно скільки програм. І отак через це реле я пользуюсь. Там в мене зараз є друге реле, я покажу. Ось в мене таке саме друге реле стоїть. У мене тут насос дополнительно теплого пола. Так як в мене тут длинна ванна, теплий пол. І буває, в мене нема тут термоголовки, то я поклав через таке ще реле, щоб воно в мене теплий пол. То тут в мене всі шістнадцять програм. У мене сорок минут робить теплий насос, качає, час двадцять не робить. Бачите, один програма, два програма, включення, виключення, три, шість, сім, вісім, дев'ять. Бачите, сорок минут робить, час двадцять не робить. Ну, у мене всі сутки. І вони в сутки влізли там щось в тринадцять чи в чотирнадцять програм. А можна ще там на яке время там виставити його. Наприклад, вам десь треба, щоб це реле... Бачите, зараз включено виходить. Зараз по времени в нас в програмі включення. Зараз сорок минут він покачає насос, час двадцять виключиться. І дуже класний насос. Зараз. Зараз я виключу з бойлера, покажу, скільки його мощність і скажу його реальну ціну. Ось, бачите, це його модель. Мощність десять ампер, дві тисячі триста ватт. Заказував на Аліекспресі. Ціна його була щось там двісті гривень. А я ще раніше їх взагалі заказував по сто тридцять чи по сто сорок. Зараз двісті, двісті, двісті двадцять по акції можна, там де три товари заказати на Шойлі. Оце реле времени. І все, і це реле времени, воно так і працює. Так, побачили реле времени, яким я пользуюся, дуже класна штука. На Аліекспресі можна заказати дуже дешево. У мене ото одне реле времени, напевно, вже йому Два чи три роки одному реле времени. А це друге я опять собі купив, бо кум просив йому заказати, я йому заказав і ще й собі заказав. І, і хай, ну, там одне в мене на насосі стоїть, одне стоїть, і один стоїть на бойлері. Теж в мене там насос, от надо мені було, щоб він там по времени, щоб той пол не грівся, от там так, ну так, так там вийшло. Поклав дополнительний насос, щоб краще прокачувало, бо дуже длинне е, розстояння більше п'ятнадцяти метрів, і там воно е, не докачувало. Я захотів поставити насос і собі по времени воно включає, виключає, я собі підстраюю. А так е, реле времени можна використовувати не тільки для цього. Наприклад, в мене брав кум, він хоче, щоб світло там включалося. Наприклад, в нього біля курей. Хоче, щоб включилося, яке время виставити, виключалося. Той бере, в нього хата вдома, він типу, що там ніхто не живе, а щоб типу, було время, він на ніч виставляє на цілий тиждень. І воно там в дванадцять включилося, в дванадцять десять, на десять минут виключило. В час включилось, в час десять виключилося, там на, на двадцять минут, на сорок. Повністю на цілий тиждень, на конкретний день можеш виставити, на куди хочеш. І його ціна, ну на даний час його там по акції можна за двісті, двісті двадцять, двісті тридцять гривень купити, два і три кіловата, хай там китайських два і три, півтора, це спокійно він там держить, бо в мене бойлер півтора кіловата, тримає, не згорів. Вже він на бойлері в мене стоїть вже рік. Ну як рік? Місяців сім-вісім він стоїть на бойлері, а на насосі в мене там вже вони года два, а то й три той стоїть, він вже працює. І без проблем. І, і опять я собі заказав ще собі, куму, шуряку заказав, теж він на бойлера мав поставити. А так я ж кажу, ти ви можете куди хочеш його поставити, шістнадцять програм виставити, включати, виключати. Ну, багато приміняти куди хочеш його. Світло, все одно економія є по світлу, є смисл його зробити, може в когось і стоїть двохтарифний счётчик, але не підключили тариф, може комусь була цікава ця інформація, може хтось щось нове додав і що я не знав, щось можна щось друге зробити, щось підключити, може є якісь ще е, щось є для економії, для населення. А так, кому була цікава інформація, поставте лайк, підпишіться на канал, пишіть коментарі. Хороший, поганий, не знаю, напишіть щось. Це буде розвивати мій канал, буде стимул знімати. Буду вам вдячний. Все, спасибо за увагу. Підписка, лайк з вас. Все, до нових зустрічей.